Наново, наново, дивіться, з самого початку. Я вже то відео виставляв, але з самого початку пройдемося. Наприклад, оце ліжко, воно йде з масиву ясеня. Ціна того ліжка 10 500 з ламелями і з безкоштовною доставкою в любе відділення України. Це так само 10 500. Зараз покажу, як виглядає. От, бачите, 10 500 так само, метр 60 на 2, доставка безкоштовна, любе відділення України. Якщо треба до хати, то плюс 400 гривень. Це ліжко коштує 11 500, масив бука в сірому кольорі, антрацит фарба, колір сірий антрацит. Якщо треба таке, то 11 500, доставка безкоштовна, любе відділення України. Полетіли далі. Оце ліжко з масиву бука, все метр 60 на 2. То, що я показую, все метр 60 на 2. 12 500. Це 10 500, метр 60 на 2, масив бука, 10 500. Вот така якість. Полетіли далі. Оце більш темніше, більше планок, де це 11 500. Це 6900, 6900, зробіть свій скрін, кому цікаво. Це 6900, метр 60 на 2. Це 6200, метр 60 на 2. Це з тумбами і з шухлядами, і з ламелями. Ширина спинки 2,65, спальне місце метр 60 на 2. Ось це коштує 8800, доставка безкоштовна в любе місто України. Полетіли, полетіли, полетіли. Зараз швиденько, швиденько, швиденько. Оце, наприклад, ось це, о. Оце коштує скільки? 7200, доставка безкоштовна, любе відділення України, спальне місце метр 60 на 2, ціну я кажу без матраців. Матрас окремо я вам підберу. Оце ліжко скільки коштує? 5900, метр 60 на 2, 5900. Все, кому що треба, звертаємося.